Я працюю зараз на чужому кухонному столі, я не живу вдома, і в мене все рівно йдуть продажі, в мене все рівно є робота, якась мінімальна, так, на трієчку з мінусом, але в мене є мінімальна робота, за яку я буду звітувати, підводити підсумки. І тому я вважаю, що в любій ситуації, хіба що ви навіть, можливо, навіть в тюрмі можна було би якось це організувати. Я не думаю, що хтось мене дивиться з тюрми, але якщо ваша тюрма – це ваша голова, можна з цим всім ділом розібратись, можна вийти з такого депресивного піке, тому що, ну, я це розумію, я прожила щось подібне в своїй інтерпретації, в мене були великі дуже проблеми зі здоров'ям, і вони ще зараз я не розібралася. Але можна творити в будь-якій ситуації, можна мати радісні роботи в будь-якій ситуації, можна мати продуктивність і сили для того, щоб працювати в будь-якій ситуації, якщо ви живі. Тобто, якщо ви дивитесь це відео, у вас є все необхідне для того, щоб бути продуктивним.